Найкращі з кращих падають від куль. Грудьми своїми землю прикривають. Сумним набатом в селах і містах звучать слова: героям вічна слава. Відповідно до указу Президента України номер п'ятсот сімдесят дев'ять від дванадцятого вересня дві тисячі двадцять третього року орденом Богдана Хмельницького третього ступеня за особисту мужність і самовіддані дії, виявлені у захисті державного суверенітету та територіальної цілісності України, вірність військовій присязі нагороджено посмертно. Командира стрілецької роти, капітана Животовського Романа Васильовича, який загинув дев'ятнадцятого вересня дві тисячі двадцять другого року від отриманих поранень несумісних з життям поблизу населеного пункту Олександрівка Ізюмського району Харківської області під час виконання бойового завдання, підірвавшись на мінно-вибуховому пристрої. Відповідно до указу Президента України номер п'ятсот вісімдесят п'ять від п'ятнадцятого вересня дві тисячі двадцять третього року за особисту мужність і самовіддані дії, виявлені у захисті державного суверенітету та територіальної цілісності України, вірність військовій присязі, орденом за мужність третього ступеня нагороджено посмертно. Стрільця третього стрілецького відділення, третього стрілецького взводу, другої стрілецької роти солдата Бойка Олега Юрійовича, який помер тридцять першого травня дві тисячі двадцять третього року в Дніпропетровській обласній клінічній лікарні імені Мечнікова від отриманих раніше поранень. Стрільця третього стрілецького відділення, другого стрілецького взводу, третьої стрілецької роти солдата Горбунова Олега Валерійовича, який загинув двадцять четвертого січня дві тисячі двадцять третього року поблизу населеного пункту Благодатне Донецької області внаслідок мінометного обстрілу противника під час виконання бойового завдання, отримавши осколкове поранення, несумісне з життям.
Стрільця першого стрілецького відділення, третього стрілецького взводу, першої стрілецької роти, солдата Єфименка Сергія Валерійовича, який загинув четвертого березня дві тисячі двадцять третього року поблизу населеного пункту Нью-Йорк Донецької області внаслідок мінометного обстрілу противника під час виконання бойового завдання, отримавши вибухово-осколкове поранення, несумісне з життям. Радіотелефоніста відділення управління мінометної батареї, старшого солдата Колубатка Василя Григоровича, який загинув другого червня дві тисячі двадцять третього року поблизу населеного пункту Григорівка Бахмутського району Донецької області внаслідок артилерійського обстрілу під час виконання бойового завдання, отримавши поранення, несумісне з життям. Стрільця першого стрілецького відділення, третього стрілецького взводу, першої стрілецької роти, старшого солдата Комісаренка Богдана Сергійовича, який загинув дванадцятого травня дві тисячі двадцять третього року поблизу населеного пункту Григорівка Бахмутського району Донецької області внаслідок обстрілу під час виконання бойового завдання, отримавши поранення, несумісні з життям. Стрільця третього стрілецького відділення, другого стрілецького взводу, третьої стрілецької роти, солдата Росоху Андрія Миколайовича, який загинув двадцять п'ятого січня дві тисячі двадцять третього року поблизу населеного пункту Соледар Донецької області внаслідок мінометного обстрілу під час виконання бойового завдання, отримавши наскрізне вибухово-осколкове поранення, несумісне з життям. Командира третього стрілецького відділення, третього стрілецького взводу, другої стрілецької роти сержанта Сірого Павла Івановича, який загинув третього травня дві тисячі двадцять третього року поблизу населеного пункту Григорівка Бахмутського району Донецької області внаслідок ворожого мінометного обстрілу під час виконання бойового завдання, отримавши поранення, несумісні з життям. Стрільця третього стрілецького відділення, першого стрілецького взводу, третьої стрілецької роти, солдата Сторонка Анатолія Анатолійовича, який помер другого лютого дві тисячі двадцять третього року від отриманих раніше поранень в госпіталі міста Дніпра.
Водія протитанкового відділення протитанкового взводу роти вогневої підтримки солдата Чумака Романа Романовича, який загинув дев'ятнадцятого травня дві тисячі двадцять третього року поблизу населеного пункту Григорівка Бахмутського району Донецької області внаслідок мінометного обстрілу противника. Водія зенітного кулеметного відділення зенітного ракетно-артилерійського взводу роти вогневої підтримки сержанта Шпіття Олександра Олександровича, який загинув двадцять першого січня дві тисячі двадцять третього року поблизу населеного пункту Благодатне Донецької області під час виконання бойового завдання. Відповідно до наказу командувача оперативного угруповування військ Каховка номер сто вісімдесят вісім від двадцять дев'ятого вересня дві тисячі двадцять другого року державною нагородою медаллю Каховка нагороджено посмертно номер обслуги гірсько-штурмового відділення, гірсько-штурмового взводу, гірсько-штурмової роти військової частини А сімнадцять сімдесят вісім солдата Мінку Олексія Юрійовича, який загинув під час ведення бойових дій у населеному пункті Нова Кам'янка Нововоронцовського району Херсонської області. Сьогодні наші думки, як і щодень, про них. Наші думки про вас, сім'ї полеглих захисників. Ці думки крають серця. Вони змушують повсякчас озиратися на пройдений ними шлях. Шлях воїнів, шлях людей. Бо найбільш болісними на війні є слова. Його більше немає. Ви втратили через війну близьких, героїв, завдяки яким ми не втратили України. Вшануємо хвилиною мовчання пам'ять загиблих захисників України. Хвилина мовчання.
Дякую. Шановні присутні, державні нагороди вручають перший заступник Лозівського міського голови Олександр Житков, голова Лозівської районної ради Вадим Гош, начальник Лозівського районного територіального центру комплектування та соціальної підтримки полковник Артем Требесов. Орден Богдана Хмельницького третього ступеня посмертно загиблого героя Романа Животовського вручається матері Валентині Юрівні та батьку Василю Петровичу.
Щиро дякуємо. Це дуже висока нагорода. Дякую.
Орден за мужність третього ступеню посмертно загиблого героя Олега Бойка вручається матері Наталії Вікторівні та сестрі Світлані. Орден за мужність третього ступеню посмертно загиблого героя Олега Горбунова вручається матері Ірині Аліківні.
Орден за мужність третього ступеню посмертно загиблого героя Сергія Єфименка вручається матері Світлані В'ячеславівні та сестрі Наталії. Орден за мужність третього ступеню посмертно загиблого героя Василя Полубатка вручається дружині Аллі Михайлівні. Орден за мужність третього ступеню посмертно загиблого героя Богдана Комісаренка вручається дружині Ользі Олександрівні, матері Тамарі Петрівні та батьку Сергію Григоровичу. Орден за мужність третього ступеню посмертно загиблого героя Андрія Росохи вручається дружині Світлані Володимирівні та доньці Дар'ї. Орден за мужність третього ступеню посмертно загиблого героя Павла Сірого вручається дружині Антоніні Миколаївні та доньці Оксані. Орден за мужність третього ступеню посмертно загиблого героя Анатолія Сторонко вручається матері Галині Сидорівні та брату Андрію.
Орден за мужність третього ступеню посмертно загиблого героя Романа Чумака вручається дружині Дар'ї Сергіївні. Орден за мужність третього ступеню посмертно загиблого героя Олександра Шпитя вручається матері Раїсі Федорівні, батьку Олександру Григоровичу, сестрам Олені та Галині. Державна нагорода. Медаль Каховка. Посмертно. Загиблого героя Олексія Мінки вручається батьку Юрію Васильовичу. Шановні родини, від усієї Лозівської громади прийміть найщиріші співчуття та найщиріші слова вдячності за особисту від таку відвагу і за таку дійсно витримку. Ми щиро віримо, що одного дня про подвиги лозівських героїв знатимуть всі. І це абсолютно справедливо. І це буде у мирній Україні. Україні, яка переможе. Зокрема, завдяки і вам, і разом з вами. Імена загиблих захисників Батьківщини не вічно увійдуть в нашу історію. Вони житимуть у нашій пам'яті. Вони житимуть завжди, як мужні оборонці рідної землі. Пліч-опліч до перемоги. Слава Україні! Героям слава! На цьому церемонія вручення державних нагород завершена.